Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії Аліна Рябко, моє щире вітання. Тож про найголовніші новини міста та Буковинського краю станом на перше грудня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сорок шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ракетних і авіаційних ударів та здійснювати обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулося вісімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та сімдесят один авіаційний удар. Здійснив вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. першого грудня – річниця всеукраїнського референдуму, під час якого українці чи не вперше офіційно засвідчили свою позицію – жити у незалежній державі окремо від Росії. Як написав на своїй фейсбук-сторінці голова фонду «Відкрий Україну» Арсеній Яценюк, ще тоді, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Україна обрала шлях європейського вибору.
тридцять два роки тому в цей день ми підтвердили акт проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня. Україна обрала шлях волі, демократії, європейського вибору. За це наш народ стоїть у війні з рашизмом, і ми переможемо, бо мусимо перемогти. Слава Україні!
А ще десять років тому, саме першого грудня, сталася перша спроба силового розгону Майдану. Беркутівці тоді жорстоко розігнали студентів, які зібралися у центрі Києва, щоб висловити свою проєвропейську позицію. Звірства силовиків спричинили бурхливу реакцію українців, що в підсумку переросло у Революцію гідності. Народна депутатка Тетяна Чорновол, яка під час революції постраждала від рук поплічників режиму Януковича, а зараз воює з Росією, написала у Фейсбук, що тоді, десять років тому, Стався поворотний момент української історії.
І мертві, і живі, і ненароджені українці сьогодні дякують тому умовному мільйону, який десять років тому вийшов на Майдан. Поворотний момент нашої історії. Перший бій – оборона від москалів, який ми виграли в цій війні. Стою на колінах, цілую землю під ногами кожної людини з цього умовного мільйону, який усвідомив українськість, силу і волю захистити себе і всіх інших, всіх нас. Дякую всім, хто вийшов першого грудня на Майдан, і тим, що продовжують воювати за країну, і тим, що здалися, тим, хто лишився, і тим, хто втік, тим, хто голосував за Порошенка, і тим, хто за Зеленського, тим, хто будує своє майбутнє, і тим, хто розбив своє життя. Дякую всім.
До останнього подиху захищали Україну від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з двома героями. Молодшого сержанта Найду Василя, воїна військової частини А сорок сім двадцять два, в останню дорогу провели в Глибоці. Зі старшим солдатом Оренчуком Олександром, воїном військової частини А сімдесят тринадцять, попрощалися на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Наймасштабніша інвентаризація земель у дві тисячі двадцять третьому та виклики для міського бюджету у році прийдешньому. Чернівецький міський голова підбив підсумки листопада на щомісячній прес-конференції. Тож які кошти вдалося закумулювати завдяки переобліку міського майна та скільки недоотримає місто внаслідок передачі військового П Д Ф О до державного бюджету, вже готові розповісти журналісти ТВА. Протягом року, що минає, у Чернівцях здійснили наймасштабнішу інвентаризацію земель. Про це на щомісячній прес-конференції розповів міський голова Роман Клічук. У цю зону інвентаризації увійшли колишній Першотравневий район та значна частина Садгірського, каже мер.
Що, що воно виявило? Воно виявило, що десь орієнтовно на тисячу п'ятнадцять земельних ділянок е, є вільними, то, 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 а є за, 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 за земельні ділянки, які знаходяться під не, нерухомістю. І це орієнтовно вийшло на тисячу сто сорок три гектари з, з земель, які були, ну, практично не обліковані. Тобто ми, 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 ми розуміємо, що за ці землі не сплачувалася ні, ні оренда, ні, ні податок з земельний.
Також цьогоріч проводився продаж земель на електронних аукціонах. Ба більше, цього року місто отримало рекордну суму у бюджет – сто тридцять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять першому році земель продали на тридцять два мільйони, а у дві тисячі двадцять другому – на дев'яносто чотири. Водночас кількість проданих ділянок збільшилась на одиниці. Переважно зросла тільки сума надходжень, зауважує директор департаменту урбаністики та архітектури. Зокрема, є декілька моментів, які на це впливають.
Основний момент – це те, що підготовка земельних, якісних земельних ділянок, які інвестиційно привабливі, вона відбувається мінімум півтора року. Інший фактор – це, напевне, гарні земельні ділянки, які раніше не виставлялися, зараз виставляються на аукціон, і ми маємо такі відповідні результати. При цьому не збільшивши велику кількість, не піднявши кількість земельних ділянок, які продаються. Ну і ще важливий фактор – це електронні торги.
Також у дві тисячі двадцять третьому році додаткові десятки мільйонів гривень принесла місту оренда, каже міський голова.
Ну і також ще за двадцять третій рік ми, ми, ми маємо збільшення а- а- орендної плати у, у орієнтовно до п'ятдесят мільйонів гривень. Все це було зв'язано з тим, що ну, платили вже деякі фірми, які не оплачували, і збільшилася е, вартість землі. Е, Також е, по- по- попрацювали гарно з боргами і до- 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 додатково сплатили е, боржники в місцевий бюджет орієнтовну суму на п'ятнадцять і шість мі- мільйонів гривень.
Натомість у наступному дві тисячі двадцять четвертому році бюджет Чернівецької територіальної громади недоотримає сотні мільйонів гривень у зв'язку з рішенням про передачу військового П Д Ф О до державного бюджету. І це стане серйозним фінансовим викликом для міста, наголосив Роман Клічук.
Орієнтовно в- це втрати по П Д Ф О це сі- сі- сімсот мільйонів гривень у двадцять четвертому році, вже в цьому році не, не доплатять на дев'яносто десь орієнтовно. Ви ж пам'ятаєте, що цей закон прийняли у листопаді місяці, але прийняли його ще чи- числом заднім, тобто він почав діяти із першого жовтня. Тобто то, то ті, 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 ті кошти, які ми отримали за жовтень місяць і за листопад, їх, в принципі, автоматично знімають із казначейського рахунку.
Ще одним викликом для міського бюджету стане і збільшення мінімальної заробітної плати.
Орієнтовно ми порахували, що це тільки на триста мільйонів гривень піде на зарплату.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА. Понад три кілограми наркотиків загальною сумою майже півтора мільйона гривень. Правоохоронці повідомили про підозру членам злочинної групи. Так, троє жителів Чернівецької області віком від тридцяти одного до тридцяти шести років налагодили схему розповсюдження особливо небезпечних наркотичних засобів. Зокрема, задокументовано факти збуту амфетаміну та канабісу. У фігурантів вилучили зіп-пакети та згортки із забороненими речовинами. За скоєне їм загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування. Протягом доби на Буковині виникла масштабна пожежа. Горіли сім будівель. Так, уночі першого грудня у селі Довгопілля Вижницького району загорілися зблоковані господарські будівлі. Сусіди помітили пожежу вже тоді, коли полум'я охопило дах споруд. Зважаючи на те, що будівлі були дерев'яними, вогонь поширювався досить швидко. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Унаслідок займання згоріли три господарські будівлі. Ще чотири вогнеборцям вдалося врятувати від знищення. Причина пожежі встановлюється.
Митець і живопис. У Чернівцях відкрили виставку харківського художника Олександра Винника, у якій автор відтворив власні емоції та переживання, а також відкрив для глядачів своє серце. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Автопортрети, пейзажі, натюрморти, сюжетні картини. У Чернівцях відкрили виставку Олександра Винника, художника з Харкова, який своїми роботами показує власне бачення мистецтва. Це близько тридцяти полотен з різних періодів творчості живописця.
В першу чергу я пишу картини із-за того, що так склалось, що це моє покликання. І тут мене дуже цікавить, що це потрібно робити, що це важливо.
Кожна картина – відображення внутрішнього світу автора, уособлює те, що його турбує найбільше. При цьому дуже важливий для художника колір та енергія кольору.
Енергія кольору, якби це так не звучало, можливо, високо, важлива передача цієї енергії кольору від того, як я сприймаю від натури, бо в більшості робіт моїх написані або з натури, або надихаючись натурою. І я стараюсь передати ту енергію, яку сприймаю завдяки натурі.
Одним із знакових для Олександра Винника є автопортрет, який художник написав під час повномасштабного вторгнення. Основними кольорами картини є синій та жовтий, адже саме вони символізують прапор України.
Можливо, це не дуже передає е, е, сюжет, якби я не показував буквально е, те, що відбувається е, в Україні. Але в очах можна прослідити, якщо їх я пробував знімати крупним планом, тільки очі. В очах видно страх, біль, який я, і сум, який я от переживаю і відчуваю від цієї війни.
Відвідувачів виставка по-справжньому захопила та викликала надзвичайні емоції.
Враження неймовірні. Я обожнюю живопис. Відвідувала дуже багато виставок і почула, що це харківський художник. Вирішила трішечки його підтримати. Плюс, дійсно, картини вражаючі, я дуже задоволена.
Відвідати виставку можна упродовж трьох тижнів у Штейнберг Гелері енд Кафе. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
А далі до новин спорту. У Чернівцях відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат. Детальніше про те, як проходили змагання та з якими результатами вони завершилися для Буковини, розповідаємо далі.
Майже шістсот учасників з різних куточків нашої держави запекле суперництво та адреналін. У Чернівцях відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат до тринадцяти років. Спортсмени з Чернівецької області гідно представили наш край, вибороли одну золоту, одну срібну та три бронзові медалі. Зокрема, чемпіонкою України у категорії шістдесят два кілограми стала Анастасія Рубаняк. Цим видом спорту почала займатися два роки тому.
Були і складні суперники, але частіше була сильніша я, але інколи попадались сильні. Сьогодні з Рівного і з Миколаєва.
Проведення чемпіонату України з вільної боротьби у Чернівцях – чудова нагода популяризувати цей вид спорту на Буковині.
Важливо це не тільки для Чернівців, це важливо для всієї України, щоб проводилися у нас такі чемпіонати, тому що у нас ну, війна в Україні і нам потрібно робити такі заходи, щоб діти тренувалися, щоб вони... Це і патріотичне, це і фізичне виховання, це здоров'я нації як на Україні, так і за її межами.
А надихають на майбутні перемоги учасників змагань досягнення сестер Винник, які прославили Буковину на світовій арені. Займаються вони вільною боротьбою з восьми років і наразі повернулися з чемпіонату світу з вражаючими результатами – золотою та бронзовою медалями.
Зараз наша область приймає чемпіонат України по молодшим школярам. Чесно, це дуже важливо, тому що в цьому віці якраз треба, це такий початок, такий поштовх для дорослої боротьби. І мені дуже приємно, що наша область приймає саме ці змагання. Це також розвиток боротьби в нашій області.
Це популяризація нашого виду спорту саме в Буковині, тому що він, якщо чесно, не дуже популярний як і в всій Україні, так і в Чернівцях. Це великий поштовх для розвитку, щоб більше людей дізнались про цей вид спорту, що у нас в Чернівцях це дуже приємно, що проводяться змагання такого рівня.
Вільна боротьба не лише дає можливість прославити Україну на міжнародній арені, вона важлива передусім і для здоров'я тих, хто займається цим видом єдиноборств.
Вільна боротьба – це фізичне здоров'я. Діти, коли борються, вони все життя не, не мають ніяких рухомо-опорним апаратом, фізично здорові, ноги, спинка укріплюються, немає ніяких сколіозів. Це дуже потужний вид спорту.
Це найкращий вид спорту, який розвиває органічно все тіло. Ми дбаємо не тільки про фізичний стан своїх учнів, а перш за все про їхнє духовне збагачення. Вони зростають справжніми патріотами. Хлопчики готові в будь-який час захистити своїх сестер, своїх мам. По великому рахунку, в час війни, розуміючи, що нам ну, дуже важливо бути сильним не тільки фізично, а й духовно, безумовно, ми розуміємо, що ці діти будуть достойними українцями, які будуть працювати, розвивати, відбудовувати і працювати в нашій незламній, найсильнішій країні світу.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.